Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло двісті сім повідомлень, з них двадцять одне має ознаки кримінальних правопорушень.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Як розповів інспектор з комунікації Покровського районного управління поліції, було розкрито факт хуліганських дій.
Також співробітниками поліції протягом вихідних був розкрит факт е, хуліганських дій. Е, За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою Кримінального кодексу України.
Також був зафіксований факт зберігання боєприпасів.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено правопорушників за кермом.
Протягом вихідних співробітники поліції задокументували одинадцять фактів е, керування автомобілями у стані сп'яніння. За даними фактами водії притягнуті до відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Вкотре співробітники поліції нагадують про правила безпеки керування автомобілем.
Наразі на- ми бачимо, вже е, зима прийшла, вже місцями може бути ожеледь, тож хотілося б нагадати водіям, е, щоб вони більш уважно керували автомобілями, не перевищували швидкість, збільшували дистанцію е, та враховували, де може з'явитися людина.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.